Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті тример Philips, моделька QG3340 по процедурі розборки. Для початку знімаємо верхню кнопочку, вона у нас так легенько знімається. Нам потрібно буде два шпателя для зручності. Піднімаємо першим одну сторону, цим трошечки піднімаємо. З цієї сторони піднімуємо. І у нас ця сторона повинна вилізти. У нас тут два кріплення, якщо не помиляюся. Приношу вибачення, три шпателя для зручності. Ну, тут уже так все зрозуміло. Тут у нас буде заміна акумулятора. Ну, от така у нас проста процедура розборки.